Пройшов сильний-сильний дощ. Вчора було дуже похолодало, а потім з вечора почався дощик і вночі вже був дощ. Ну, ось так виглядають оці кущики, що біля нашої тераси. Вони вже розпустилися. Все сильно-сильно позеленіло, травка позеленіла. Ось так гарно виглядають вони. Біленькі, красиві, все починає розпускатися. Але похолодало, друзі. Ось така краса. Так, друзі, готуємо сьогодні курячі гомілки з грибочками та зеленню. Для цього нам потрібні гомілки. У мене їх тут п'ять штучок. Я їх до ладу помила, просушила рушничком бумажним. Вимила грибочки, почистила, приготовила цибульку порей, хоча для цього блюда потрібна ріпчата цибуля. Але в мене не знайшлося, я взяла отаку гарну цибулину порей. У мене тут зелена цибулька, петрушка, вершкове масло, сіль, два зубчики часнику. Ще нам потрібні спеції. Ось у мене орігано тут, перець і коріандр. Також нам потрібна сметана, тут у мене три ложки і дві ложки олії рослинної. Зараз оці просушені е, гомілки підемо і обсмажимо на пательні до золотистого кольору з вершковим маслом і рослинним маслом. Ось такий вигляд має мої грибочки та курочка з цибулькою пореєм. Вони тушаться і вже десь хвилин сім, і ще хвилинки три-чотири протушаться, загалом десь десять-дванадцять хвилин. Готуємо, друзі, соус. Беремо нашу сметанку. В сметанку додамо ще одну таку десертну з гіркою ложечку кукурузного крохмалю.
Для того, щоб наша подлівка була густіша. Ось. Якщо нема крохмалю, можна додати муки. Якщо ви хочете, щоб у вас соус вийшов густенький. Все це ретельно перемішуємо сметанку і додаємо усі наші спеції. Коріандр, перчик, паприка, сіль, цибулька та петрушка та пластинками порізаний чесничок. Чесничок ріжемо для того, щоб він придав курочці найкращий смак. Але у мене курочка з грибами, тому чесничку не дуже багато треба класти, то він заб'є весь смак наших грибочків. Тепер доливаємо сюди водичку, все ретельно перемішуємо. У мене водички десь триста п'ятдесят мілілітрів. Думаю, що буде на сіль добре. Зараз посмакую. Достатньо солі, бо у нас окорочка не солоні. І зараз ми відправляємось знову на кухню. Ще м'ясо дотушкувалося, виливаємо наш сметанний соус і ставимо на зовсім маленький вогонь. Я зараз переставлю на єдиничку і хай воно ще потушкується хвилинок десять, щоб було готове м'ясо. Накриємо його кришкою і хай воно собі тушкується. Так, друзі, гомілки готові, дотушкуються. Виключаю пательню і будемо дегустувати, що в нас вийшло. Так, друзі, отакий вигляд мають мої гомілки з грибочками та з цибулькою пираєм. Всім, хто смакує, приятного смаку, здоров'я і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!